Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – бути людиною. Співчуття, або їх ще називають емпатія, або співпереживання, є частиною емоційного інтелекту. Це те, що робить людину людиною. Тобто вміння поставити себе на місце інших, зрозуміти їхні емоції. Кожен може навчитися розпізнавати та поважати почуття людей іншої статі, віку, віри, культури та виховання. Це вміння допомагає нам побачити світ очима тих людей та усвідомити, який це світ багатогранний. Це також допомагає ладнати з батьками, вчителями та знаходити друзів. Слово «доброчинність» утворено з двох слів – добро і чинити. Дехто думає, що займатися доброчинністю можуть тільки заможні люди. Але справа не в грошах. Часто можна допомогти людині добрим словом, зробити невелику послугу. Ми можемо мати своїх кумирів, людей, якими захоплюємось, але й самі здатні стати для когось цілим світом, наприклад, для наших хатніх улюбленців. Пам'ятаємо, що їм замало лише доброго ставлення. Ось декілька рекомендацій, як дбати про ваших домашніх улюбленців. Грайтеся з ними чемно, тобто поводьтесь спокійно з твариною, ніколи не штовхайте її, не дражніть, не відбирайте іграшку чи їжу. Не видавайте гучних звуків. Тварини мають дуже чутливий слух. Гучний крик може налякати їх. Будьте завжди до них уважними. Тварини також можуть лякатися, сумувати чи нервувати. Якщо тварина не хоче гратися, не чіпайте її. Залишайте тваринам простір. Ніколи не чіпайте тварину, коли вона їсть, спить або готує дитинчат. У світі є чимало благодійних організацій, які збирають ресурси і залучають волонтерів для вирішення важливих проблем. Допомога бідним родинам, хворим дітям, безпритульним тваринам. Долучитися до діяльності деяких організацій можуть навіть діти. Благодійний фонд Happy Paw «Щаслива лапа» займається влаштуванням і лікуванням безпритульних котів і собак. Також вони створили проект «Біоетика», щоб навчати дітей відповідальному і гуманному ставленню до тварин. На сторінці проекту можна знайти акції, конкурси, матеріали до уроків, оповідки про тварин.